Что здесь? Все, работаем быстро, только работаем. Пострадавшие есть? Есть здесь люди?
Не було того, що не прилітало від ворога по нас.
Раненые есть? Есть раненые. Два триста, два триста.
Фактично, ствольна артилерія була вся, починаючи зі сто двадцятого калібру, заканчуючи піоном.
Два. Закрывай, поехали, баба.
Було таке, що навіть по групам евакуації відкривали вогонь.
Быстро дроны! Дроны!
Постійно вони нас бачать, але треба їхати, там люди. З самого початку ми були в мобільній вогневій групі. На случай, якщо ворог буде прориватися до Нікопольщини, ми повинні були разом з військовими Нікопольщину відбивати, захищати. Потім нас перемістили до берегової лінії у зв'язку з тим, що ворог знаходився дуже близько. Патрулювання берегової лінії було спільно з зе ес у та з іншими військовими, та також обстеження місць після обстрілів, надання першої медичної допомоги, якщо це було потрібно. Якщо ні, евакуація поранених, евакуація постраждалих,
Заносим вовнутрь дроны! Все в помещение, дроны идут!
первинний огляд місця події, і потім звідти ми вже висувалися або до лікарні, якщо не пощастило, якщо пощастило, їхали знову на берег. За цей час берегова лінія, напевно, найбільше підлягала обстрілу. Не було того, що не прилітало від ворога по нас. Все починалося з обстрілів градами, а потім вже полетіла ствольна артилерія, С триста приходили по об'єктах інфраструктури, дрони. Фактично ствольна артилерія була вся, починаючи зі сто двадцятого калібру, заканчуючи піоном. Це було дуже таке видовище несприємних, коли ми туди приїхали. Коли ми піднялися на п'ятий поверх, я просто відкрив двері і не побачив квартири, її там не було. Дуже довго кричали, де знаходиться господарка. І в цей час мене просто жінка толкає в плече і каже, я тут. Ми повертаємося з напарником, кажу, як ви вижили? Каже, ви мені не повірите. До мене приїхала сусідка, і ми разом з цією сусідкою сиділи на другому поверсі, а в п'ятий поверх прилетів снаряд піон. Було таке, що навіть по групам евакуації відкривали вогонь. Дуже крупний калібр застосовувався по нас, ми навіть ми не очікували такого. Дуже сильні були розриви. І це був практично центр міста. Попередження про артобстріл зазвичай в нас буває після того, як приходить перший снаряд. Виїжджаємо, все залежить від тієї інформації, яка в нас є. Якщо є поранені, часу немає, треба їхати. Вже було таке, що з пораненими ми потрапляли до обстрілу. Мені дуже пощастило з моїм напарником. Це такий хлопець, який мене вивозив, звідки тільки він мене не вивозив, дуже гарний водій. Тобто було таке, що ми веземо пораненого, а позаду службового автомобіля йдуть приходи артилерії.
Але коли є життя людини, яке потрібно спасати, треба їхати. Тобто швидка медична допомога в нас на зв'язку, з Де Ес Ен Ес ми разом заїхали, витягли постраждалого і вже в безпечну зону вивозимо. Але ситуації бувають різні. Іноді перегружаємо прямо в місті з однієї машини в іншу. Це тільки командна робота. Там, де ми патрулюємо, нас вже знає кожна людина. Їх там дуже мало залишилось, але кожна бабуся нас там вже знає.
Тікайте в укриття, готується обстріл. Владик, очень быстро.
Берегова лінія повністю прострілюється. Керованими ракетами, птурами, всім. Дрони літають за день, десятки їх прилітає до нас. І тут же потрібно трошки від них тікати.
Быстро, дроны! Дроны!
Постійно вони нас бачать, але треба їхати, там люди. Дуже вони люблять наші службові автомобілі. Але така праця. Патрулювали територію нашу. Виїхали, в нас є такий пагорб, звідки видно. Ще було дуже цікаво, що за слід в небі. Подумали, винищувач, ще щось. Потім почули вибух. З чергової частини сказали, що потрапили до одної з шкіл. Приїхали туди, на місці вже було Де Ес Ен Ес, спільно з ними розбирали завали. До останнього, до останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі чотири виявилися загиблими. Це місце знаходиться дуже близько до водойми. Тобто нас бачили дуже добре. Чотири чи п'ять разів ми спускалися в підвал, бо готувався обстріл по нас. Але надалі працював. Такий був випадок, це коли ми приїхали, це тільки-тільки нас почали обстрілювати градами, і град залетів, ну, далеченько від водойми і потрапив в будинок. Поранення там взагалі не повинно було бути. Поранення мати та дитина отримали куском відпрацьованої ракети. Тобто не осколком, вона просто пробила стелю. Матері було два відкритих переломи ніг, дитинки зовсім не пощастило. Там була травматична ампутація. До нас прилетіла швидка медична допомога, Де Ес Ен Ес, ми їх оперативно дали першу допомогу, ту, що могли. І вже їх погрузили до автомобіля і тікали звідти, бо мав бути повторний обстріл. Дівчинка, на щастя, вижила, все з нею добре. Зараз настав той час, коли ми повинні захищати, рятувати. Для мене в Нікопольщині він настав.